Біля арки курорта. Шукаємо вже останній магазин, де продають різну ортопедичну, е, ортопедичне взуття, там різні такі речі. І ось воно, тут де в нас раніше Фенікс був. Зараз будемо заходити і дивитися. Ортос називається, мед... медтехніка. О, тут квіти є. Я не знав, що тут є квіти.
О, починається з нашої теми.
Угу, диви.
Добрий день. А ну які?
Добрий день!
Добрий день.
Ми дуже приємно. В цьому нашому салоні представлена продукція українських і іноземних виробників. Наш салон відкритий на базі фабрики, який сама в'яже і відшиває корсети, компресійну білизну, ортези на верхні кінцівки, на нижні кінцівки. Також у нас є великий вибір ортопедичного взуття. І дуже важно і головне, щоб кожна людина це мала, це ортопедичні устілки. Також засоби реабілітації, ви бачили, палиці, милиці і для масажу також супутні товари.
Чудово. А про знижки розкажіть.
Для військових знижка до двадцяти п'яти відсотків у нас є. Е, також п'ять відсотків для наших, для нашого виробництва товарів. Також ми співпрацюємо з центрами соціального захисту. Ми можемо навіть безкоштовно видавати засоби реабілітації, якщо є висновок МСЕК або В Л К. Миргородцям вітання, запрошую в наш оновлений салон, завжди радий. І також хочу вам ще анонсувати, що буквально на протязі місяця в нас буде плантоскоп, де ми з вами можемо подивитися вашу ножку, які є проблеми зі стопою, і підібрати ортопедичну устілку відповідно.
Огляд безкоштовно.
Огляд абсолютно безкоштовно.
Тут, тут, тут.
Так, так, у нас буде на місці стоять плантоскоп, не буде ні черги, ні запису, нічого. Приходите, ми з вами дивимося вашу ножку і даємо рекомендації.